Ромка, ти бачиш?
Ходили, гуляли. От Ромчик.
Рома, диви, пташка, бачиш пташку? А Рома бачить пташку, да?
Пташка сидить.
Пташка сидить. Ти бачиш?
Тільки я не знаю, як би її не спугнуть, от прям біля нас.
Пташечка сидить. Сидить пташечка.
Мені здається, що він гадає, чи вона гадає, що ми не бачимо.
Пташечка.
Ну прям от.
Пташечка, Ром.
Оце капець, і Ромчик.
Може, це щось маленьке, я не знаю, як це воно так сидить. Да, Ромка каже, і не лякається нас, як то воно так сидить.
Мені здається, що воно гадає, що, ну, типу, ти обери.
Та він бачить нас.
І він бачить, але гадає, що ми його не бачимо. Ми ж до нього не йдемо.
Ромаська, ти бачиш, який він? Ти бачиш?
Рома вже в іншу сторону.
Безстрашно.
Ні, ну це прикольно. Не будемо тобі стрес робити. Пішли.
Все, погнали, погнали, да.
А в нього ще якийсь пух. А, це від цих, від кульбабок на голові у нього.
Та які кульбабки вже, мабуть,
А я не знаю, ну від кульбабок чи що. Ну, якщо чесно, воно живе і воно моргає синить. Прикольно. І далі погнали. Прикольно. Ні, ну пугати ми не будемо, бо, ну, нащо? Я би теж не хотів, щоб мене хтось пугав, коли я вийшов там чимось, якимись справами займаюся. Ну, так прикольно. Хоча я, може, і познімати не дуже хотів би, що я чимось займаюсь, да? Ромка? Ладно. Погнали на пошту за Басіним кормом, да?
Все, папулік, ми погнали.
Ми погнали.
Далі.